Параграф 18. Національний рух і суспільно-політичне життя в 60-х роках XIX століття. Стрічка часу. 1860 рік. Початок 60-х років XIX століття. Створення Київської громади. 1861-62 роки. Видання в Петербурзі журналу «Основа». 1863 рік. Валуєвський циркуляр. 1863-64 роки. Польське січневе повстання. Пункт 1. Громадівський рух у підросійській Україні. Холопомани. Пожвавлення національного руху в підросійській Україні наприкінці 50-х, на початку 60-х років XIX століття засвідчила діяльність громад. Ці організації виникли в Києві, Полтаві, Чернігові, Харкові, Одесі і навіть за межами України, у місцях діяльності гуртів української інтелігенції Петербург, Москва. Одна з перших громад виникла в Петербурзі в 1859 році з ініціативи колишніх учасників Кирило-Мефодіївського товариства. Скориставшись послабленням цензури, вони стали видавати українською та російською мовами журнал «Основа» 1861-62 роки, який відіграв роль вісника української громадськості, продовжував справу зачинателів національного руху. У часописі публікували художні твори, праці з історії, етнографії, фольклору, літературно-критичні статті, історичні джерела, урядові постанови і розпорядження. На сторінках «Основи» було вперше надруковано низку творів Шевченка, а також Марка Вовчка, Руданського, Глібова, історичні праці Костомарова, нариси Куліша. Громадівці не згорнули діяльності й після закриття журналу через брак коштів. Костомаров, зокрема, опікувався фондом видання українських книг для селян та робочого люду, звертаючись до небайдужих із проханням надавати пожертви. Однією з перших у підросійській Україні і водночас найвпливовішою громадою була Київська, яку заснували на межі 50-х-60-х років XIX століття студенти Київського університету. У становленні нової організації активну участь узяли члени гуртка хлопоманів. Студенти університету, які походили з польських або давно сполонізованих українських родин Володимир Антонович, Тадей Рильський, Борис Познанський, Кость Михальчук та інші. Наприкінці 50-х років XIX століття згуртувалися навколо ідеї повернення до народності і почали активно працювати для неї.
На це вказує й назва, яку їм дали їхні недоброзичливці – від польського «хлоп» – простолюдин, селянин. Хлопоманів характеризують як діячів, які відмовлялися від своїх польсько-шляхетських привілеїв заради української справи. Вони пропагували українську мову, розмовляючи й пишучи нею, брали участь у селянських святах, вбиралися в народний одяг, прагнучи на власному прикладі реалізувати ідею єдності з народом. Ідеологом хлопоманства став Володимир Антонович, згодом лідер та ідейний натхненник Київської громади. Учасники громадівського руху вважали, що їхнім основним завданням є поширення освіти та пробудження національної свідомості народу. Тож практична діяльність громадівців полягала у заснуванні і організації роботи недільних шкіл з українською мовою, навчання для дорослого населення, виданні популярних і наукових книжок, публікації збірок українського фольклору. Словник громади – напівлегальні організації культурницького і суспільно-політичного спрямування національно свідомої української інтелігенції. Завдання. Прочитайте фрагмент історичного джерела, дайте відповіді на запитання. Перше. За змістом джерела з'ясуйте, коли в Харкові зародився громадівський рух. Друге. У чому автори вбачають причини денаціоналізації українців у місті? Третє. Якими були чинники, що сприяли згуртуванню свідомих українців в окремий місцевий осередок громад? Уривок із джерела. Коли б років 5 назад яким-небудь попитом прийшло вам, братці, на думку послать у Харків лист і гукнуть: «А де, мов, тут щирі українці? Озивайтесь!» То навряд чи б озвався б хто. Хоч би теленькнув де-небудь голос другий, то боязко озираючись, не осмілюючись і голови виставить поверх усякого люду. І сам собі певно не вірячи, чи такий справді він людина особна од москальства. І недарма, братці, розляглись по Вкраїні гіркі та правдиві співи Тараса Шевченка. Те, що посіяв по Україні Тарас, за 10 років його неволі зійшло густо і зелено. А великі наші народолюбці Костомаров і Куліш, пильнуючи за тим сходом, виполювали всякі будяки і помагали йому виростати і укріплятись.
От тоді-то почали виявлятись українці-молодята і, дишучи новим духом, стали прийматись за святе народне діло. Тоді ж виявились і оці людці, що згуртувались у Харкові і тепер пишуть до вас лист. Все, що є у наших душах українського, це недавній схід посіяного Тарасом, а ще ж то більше посіяного сходить у молодих, виринаючих на світ душах. А як погадаєш, скільки посіяного повинно зійти у передні роки, то й справді можна порадіти. З листа Харківської громади до західноукраїнських діячів, 1862 рік. На 127-й сторінці зображена карикатура на диспут між Миколою Костомаровим і російським істориком Михайлом Погодіним про походження Русі. Публічна дискусія відбувалася в Петербурзі у 1860 році, викликала велике зацікавлення. За свідченням сучасника, квитки на цей захід продавали за ціною вищою, ніж овечий кожух або пуд осетрини. Симпатії студентства і більшості присутніх були на боці Костомарова. Наступне завдання. Прочитайте фрагменти історичних джерел і дайте відповіді на запитання. Перше. Що мав на увазі Антонович, коли зазначив, що соромно жити в краї і не знати ні самого краю, ні його людності? Друге. Що пропонував Антонович полякам задля розв'язання польсько-українського протистояння? Чи вважаєте справедливою таку оцінку? Третє. Як ідеї Антоновича пов'язані з ідеологією гуртка хлопоманів? Уривок із джерела. У кінці 50-х років у кружку нашому появилась думка, що соромно жити в краї і не знати ні самого краю, ні його людності. І ми порішили всі вакації від початку квітня до кінця серпня ужити на подорожі, пішки по краю. Подорож ми відбували пішки, в свитках, і нас скрізь приймали за селянських парубків. За три походи ми обійшли весь правобічний і новоросійський край – Волинь, Подолію, Київщину, Холмщину і більшу частину Катеринославщини і Херсонщини. Антонович. Автобіографічні записки. Наступне джерело. Для польської шляхти, що живе в Україні, є лише два шляхи: або полюбити народ, серед якого живуть, перейнятися його інтересами, повернутися до народності, колись покинутої їхніми предками, і невсипущою працею, любов'ю, мірою своїх сил загладити все зло, заподіяне ними народові, що вигодував багато поколінь вельможних колоністів. Або ж, якщо для нього забракне моральної сили, переселитися в землю польську, заселену польським народом.
Антонович. Моя сповідь. На сторінці 128 зображене фото організаторів перших недільних шкіл у Києві. Нижче зображено титульний аркуш букваря Південноруського 1861 року. Для недільних шкіл Тарас Шевченко упорядкував книжечку для початкового навчання грамоти. Буквар Південноруський було видруковано накладом 10 тисяч примірників коштом упорядника. Завдання. Уявіть, що ви член громади. Вашим завданням є пробудження національної свідомості українців. Поміркуйте, що ви зробите для досягнення своєї мети. Пункт 2. Польське повстання 1863-1864 років. Національно свідома частина польського суспільства прагнула відновити державність у кордонах історичної Польщі до 1772 року, яка включала б українські землі Правобережжя і Галичини. 22 січня 1863 року розпочався відкритий збройний конфлікт із російським імперським режимом, який увійшов в історію під назвою Січневого повстання. Того дня повстанський тимчасовий національний уряд закликав націю Польщі, Литви і Русі до боротьби за незалежну Річ Посполиту. Незабаром повстанський уряд звернувся і до українських селян Правобережжя із закликом приєднатися до повстання. Він обіцяв надати землю селянам у довічне користування з виплатою чиншу власникам, скасувати панщину. Селяни не підтримали виступ, побоюючись зазіхань польської шляхти на українські землі. На початку березня 1864 року російський уряд оголосив укази про селянську реформу на правобережжі, яку проводили на вигідніших для селян умовах, ніж загалом в імперії. До вересня повстання, що розгорталося на теренах Царства Польського, Литви і частково Білорусі та Правобережної України, було придушене. Російський уряд жорстоко розправився з учасниками повстання, сотні поляків було страчено, тисячі вислано до Сибіру. На картині Сохачевського зображено привал на кордоні Європи та Азії учасників польського повстання, які прямують на каторгу і заслання до Сибіру. На сторінці 129 зображена картина «Прощання з Європою», художник Сохачевський, 1890-1894 роки. Завдання. Проаналізуйте картину і дайте відповіді на запитання. Перше. Яку ідею прагнув утілити автор картини? Готуючи відповідь на запитання, врахуйте, що автор твору сам був учасником повстання, за що отримав 20 років каторги. Друге. Витлумачте назву картини. Який символічний зміст вона має?
Пункт 3. Реакція влади на активізацію українського національного руху. Валуєвський циркуляр. Українофільські ідеї швидко поширювалися серед студентської молоді. Характеризуючи стан справ у київській громаді, її активний діяч Драгоманов зазначав, що в 1862 році українофільські студентські гуртки утворили одну велику громаду душ 250-300. Такий розмах громадівського руху на тлі невдоволення селян реформою 1861 року і польське повстання 1863-64 років зумовили репресивні заходи імперського уряду, заборону будь-яких виявів українського руху, особливо вживання української в публічно-офіційній сфері. Імперські ідеологи заперечували сам факт існування української як окремої слов'янської мови, не вбачали об'єктивних підстав для розвитку художньої літератури українською мовою, яку витлумачували як побутову говірку селян. Саме тому, незважаючи на культурно-освітнє спрямування громадівського руху, діячі якого не висували жодних політичних гасел, чиновники обґрунтували потребу заборонити діяльність громад. За цих умов громадівцям довелося ще більше приховувати свою діяльність. Ще влітку 1862 року цар Олександр II наказав закрити недільні школи, започатковані, як зазначалося в указі, під впливом і за участю осіб, які мали завданням потрясіння в державі. Відчутним ударом для українського руху був циркуляр, який у 1863 році підписав міністр внутрішніх справ Петро Валуєв. Це таємне розпорядження містило наказ заборонити видання шкільної та релігійної літератури українською мовою. Фактично з 1863 року видання книг українською мовою у межах Російської імперії було припинено. Формальним приводом до ухвалення Валуєвського циркуляра стала поява перекладу Євангелій Нового Заповіту сучасною українською мовою, який підготував інспектор Ніжинського ліцею Пилип Морачевський. У 1862 році він подав до Імператорської Петербурзької академії наук свій переклад Євангелій на рецензування. Академія схвалила текст, але його відкинув Синод Російської православної церкви через те, що переклад здійснено мовою, яка не мала в імперії жодного правового статусу. Тож поява Святого Письма цією мовою трактувалася як політично небезпечна справа.
Словник. Українофільство. Вияв національної свідомості у представників освіченої верстви українського суспільства. Історична постать Олександр Кониський. Період життя 1836-1900 роки. Український перекладач, письменник, видавець, педагог, професійний адвокат, журналіст. Активний діяч Полтавської та Київської громад, організатор недільних шкіл. Автор слів гімну «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Перший активний самостійник, пропагандист ідеї української культурної окремішності. На 130-й сторінці зображено портрет Олександра Кониського. Завдання. Прочитайте фрагмент історичного джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Чи обґрунтовано у документі недоцільність друку книжок українською мовою? Друге. Що ставила за мету влада, ухваляючи цей документ? Третє. Який вислів із циркуляра виражає політику імперського режиму щодо української мови? Пригадайте, хто і коли ще в історії України ухвалював заборони щодо української мови. З якими подіями вони були пов'язані? Чому російська влада так активно переслідувала українську мову? Фрагмент із історичного джерела. У Санкт-Петербурзі дехто навіть збирає пожертви на видання дешевих книг південноросійською говіркою. Багато цих книг надійшли вже на розгляд до Санкт-Петербурзького цензурного комітету. Чимала кількість таких самих книг подані до Київського цензурного комітету. Цей останній має особливі застереження щодо дозволу на згадані видання, беручи до уваги такі обставини. Навчання в усіх без винятку училищах проводиться загальноросійською мовою, і вживання в училищах малоросійської мови ніде не дозволено. Саме питання про користь і можливості вживання в школах цього наріччя не тільки не вирішене, але навіть порушення цього питання прийнято більшістю малоросіян з обуренням, що часто висловлюється в пресі. Вони досить обґрунтовано доводять, що ніякої особливої малоросійської мови не було, немає і бути не може, і що наріччя їх вживане простолюдом і не чим іншим, як російською мовою, лише зіпсованою впливом Польщі, що загальноросійська мова так само зрозуміла для малоросів, як і для великоросів. І навіть значно зрозуміліша, ніж те наріччя, яке вигадують для них деякі малороси, і особливо поляки, так звана українська мова.
Беручи до уваги з одного боку існуючий тривожний стан суспільства, збуреного політичними подіями, а з іншого боку, беручи до уваги, що питання про навчання грамотності на місцевих говірках не отримало ще остаточного вирішення в законодавчому порядку, міністр внутрішніх справ визнав за необхідне аж до майбутнього розгляду цього питання міністром народної освіти, оберпрокурором Синоду та шефом жандармів щодо друкування книг малоросійською мовою, надати розпорядження цензурному відомству, щоб до друку дозволялись тільки такі твори цією мовою, які належать до галузі красного письменства. Видання ж книг малоросійською мовою як духовного змісту, так навчальних і взагалі призначених для початкового читання народу, припинити. Із циркуляра міністра внутрішніх справ Валуєва Київському, Московському і Петербурзькому цензурним комітетам. 18 липня 1863 рік. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України. Перевірте, чого навчилися. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Ухвалення Валуєвського циркуляра. Створення Київської громади. Початок польського січневого повстання. Завдання друге. Дайте відповіді на запитання. Перше. Яку роль у національному житті відіграв журнал «Основа»? Друге. Коли і за яких обставин виник громадівський рух? Третє. Чому імперські урядники вбачали небезпеку у виданні та поширенні українськомовної літератури? Завдання третє. Доповніть твердження. Серед напрямів діяльності громадівського руху 60-х років XIX століття переважали: Перше. Пропаганда соціалістичних ідей та повстання проти самодержавства. Друге. Видання популярних книжок і підручників українською мовою. Третє. Створення мережі таємних антиурядових революційних гуртків. Четверте. Організація недільних шкіл для дорослого населення. П'яте. Підготовка до терористичних актів проти царських посадовців. Четверте. Поміркуйте, що дає підстава для пропонованого висновку. Наведіть кілька аргументів на підтвердження або спростування викладеної думки. Через свої радикальні погляди хлопомани викликали підозру як у поляків, так і в росіян. Патріотично налаштовані поляки вважали хлопоманів зрадниками польської справи. Російська влада та прихильники її зміцнення в правобережній Україні також ставилися до хлопоманів з підозрою та вважали, що ті в такий спосіб намагаються прив'язати простий народ до польської національності, підбурюють його незадоволення російською владою.
Завдання п'яте. Прокоментуйте події, явища, про які йдеться у фрагментах джерел. У чому їхнє історичне значення? Фрагмент джерела. Київська громада, на думку Куліша, складається із людей молодих, розумних. Головна мета там, що у нас, видання підручників для простого народу з предметів реальної освіти. В Харківській громаді також втішні відомості. Мета та, що й у нас. Крім того, газета. З листа Кониського. Наступний уривок. Одразу в перший день виступу, у перший момент початку святої битви, Центральний національний комітет проголошує усіх синів Польщі безвідносно до віри і роду, походження та верстви, вільними та рівними громадянами краю. Земля, якою народ хліборобів користувався донині на правах чиншу чи панщини, стає від цього моменту його безумовною власністю, віковічним спадком. З маніфесту Польського Центрального національного комітету. Наступний уривок. Євангеліє, перекладене малоросійською мовою Морачевським, є у великій мірі знаменною працею, як і з науково-філологічного погляду, так і з релігійно-морального. Якість, характер слів і якість словосполучень українських ніде не спотворює ні суті, ні змісту думок. Переклад Морачевського потрібно з позитивним відгуком Академії подати на схвалення Святійшому Синоду і прохати його дозволити відправити рукопис до друку. З висновку Імператорської Санкт-Петербурзької академії наук. Завдання шосте. Підтвердіть фактами або спростуйте слушність твердження історика. Уривок. Валуєвський указ 1863 року був спрямований на те, щоб перешкодити українському рухові перетворитися з заняття вузького кола інтелектуалів у масове явище. На свій спосіб російський уряд засвідчував свою політичну далекозорість. Розвиток масового українського руху становив серйозну потенційну загрозу для територіальної цілості імперії. Грицак. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.